Доброго дня, шановні слухачі Вільного радіо Котельва. Сьогодні ми знову до вас повертаємось з приємними новинами. Сьогодні у нас також анонс. Анонс нової пісні від гурту KOZAK System "Різдво і Маланка". І у мене сьогодні в гостях наш директор будинку культури Скіфія Пегида Аліна Володимирівна.
Доброго дня.
Аліна Володимирівна, нам знову дуже цікаво у вас все запитати. Ми хочемо дізнатися все про цей кліп. Перше таке питання. Що вас, знаєте так, що вас штовхнуло, наштовхнуло на зйомку цього кліпу?
Ну, взагалі, я хочу сказати, що декілька е, тижнів тому вийшла пісня у виконанні KOZAK System на Різдво і Маланку. Е, коли я її вперше почула, я вже уявила, хто може її виконати, це Олександр Близнюк. Я уявила, який сюжет ми зробимо, е, що там буде відбуватися. І ви знаєте, дійсно, е, часу було обмаль, тому що ми робили на новорічні дива пісню, ви всі бачили, ми дякуємо дуже вам і за те, що ви так поширили її і вподобали її. Але все-таки ми вирішили зробити цей проект, і напрочуд він такий вийшов романтичний, ліричний, красивий. Я думаю, вам ця пісня дуже зайде, і виконання, і звучання її, і також, ну, можливо, акторська гра, саме сюжет нашого кліпу. От це, це й було ідеєю. Я просто почула її, закохалася в неї, уявила, і ми вирішили відтворити цей шедевр.
Зрозуміло, дякую за відповідь. І ще таке в мене цікавеньке питання. А хто ж приймав участь у зйомці кліпу?
Так, ну, в зйомці кліпу приймали участь безпосередньо ті, хто й працювали над цією е, такою музичною доробкою. Е, хочу сказати, що е, ми не просто взяли фонограму, е, під яку співають KOZAK System. Е, на нашій звукостудії е, Євген трішки її доопрацював із Тетяною Литвин, і з Олександром Близнюком. Добавили, Тетяна Володимирівна заграла на фортепіано, Олександр Олександрович заграв на гітарі, і це все довершило фонограму, і вона така вийшла більш рокова, я б сказала, більш така креативна і більш таке звучання, ну, дійсно таке, як зайде не лише молодим людям, а і людям постарше. Я думаю, що кожен знайде е, в цьому виконанні, в цьому кліпі щось своє. Хтось кохання, хтось молодість, хтось різдвяні оці такі, знаєте, різдвяний запал, настрій, романтику, ялинка, свічки, фортепіано, акордеон, гітара, гарні люди, посмішки, романтичні погляди.
Таке полум'я, можливо, буде перекликатися кохання, кохання з мелодією, з музикою і з танцем. Так, дійсно, там ще є і танець, тому що хочу це сказати вам, зачитати самі слова пісні. Я люблю на Різдво і Меланку танцювати з тобою до ранку. Я люблю, коли ти співаєш. Я люблю, я люблю, я люблю. Ну от, Віталій, ви представляєте, що можна а, напридумувати?
Я просто уявляю цю картину. Ну, знаючи вас, ваші можливості, як ви креативно до всього підходите, то я впевнений, що в кліпі буде ну просто шедевр, просто бомба буде.
А, щ-
Але ж ви відійшли трішеньки від мого питання. Хто ж саме приймав участь у зйомці кліпу? Хто, хто в головних ролях?
А, ну я ж, в принципі, та й сказала, що хто працював над цим доробком, той і брав участь. А, ми, ми разом із е, Євгеном Тарасовичем е, граємо таку роль е, закоханих, можливо, скажімо так, закоханих в пісню, в танець, через танець, через пісню, через акторську майстерність ми передаємо те, про що співає Олександр, він також в кліпі, і про те, що грає Тетяна Володимирівна на фортепіано, вона також в кліпі. Тобто ми е, всі в чотирьох разом е, є в кліпі. Дякуємо е, за відеозйомку Ані Сергіївні Даденко, вона нам допомогла, так, тому що ми з Олександром змінювали один одного, але ж все-таки, коли в кадрі обоє люди, <laughs> дві людини, які і знімають, і роблять монтаж, трішки складно, <laughs> тому потрібно знайти третього.
Так.
Тому наші працівники удосконалюють свої вміння е, і працюють над тим, щоб колективна робота в нас вийшла на супер-супер.
Новий рівень.
Так.
Ну, знаєте, це ви сказали, що трішеньки довершили пісню. І от, можливо, хто ще не слухав оригінальну пісню KOZAK System, то, будь ласка, послухайте. І потім послухайте нашу версію і зрівняйте, яка ж для вас бу-, е, краще, яка вам ближче до серця. Але я сподіваюся і надіюся, що версія нашого Олександра Олександровича буде вам більше до душі. Добре, розповіли ви про всі такі приємні моменти, що вам найбільше запам'яталося. Можливо, є якісь там проблеми, які виникали, можливо, щось там вам зашкоджувало, перешкоджало вашій роботі, вашій зйомці.
Ну, звісно, в будь-якому кліпі це є. В цьому кліпі ми не розмінювалися на якісь там а, великі картини, різнопланові картини. Ми вибрали танцювальний зал нашого будинку культури, ми його трішки по-різдвяному віддекорували і на одній локації зняли весь кліп. Я хочу сказати, що найскладніше було те, що у кліпі задіяно дуже велика кількість свічок, які дійсно не на батарейках.
Ну, можливо, ви б не розкривали всі карти відразу.
Ну, нехай, нехай буде <laughs> цікавість, вони побачать, але е, І тому найскладнішим було а, танцювати і не штурляти ногами ці свічки. А так, в принципі, ну, якихось там перешкод не було.
Ну, не було, да?
Так.
Ну, це дуже добре. Сподіваємося, що і надалі наші роботи, ваші роботи будуть без будь-яких там перешкод, щоб вам нічого не заважало. І знаєте, що ви, ви говорите, що все знято в одній сцені, ну, тобто в одній локації.
Так. Так.
Це досить, я скажу, важко, і тому ви, будь ласка, не шкодуйте свої вподобайки, не шкодуйте свої коментарі, коли вийде цей кліп, надсилайте їх нашим артистам, тому що дійсно це складна робота, і вони роблять саме для вас, для наших котелевців, для всіх наших глядачів, хто дивиться наші роботи. І ще таке, знаєте, питання, останнє, напевно, а, що ви виділяєте з цього кліпу? От найголовніше, що вам найбільш сподобалося? Можливо, це що, і, е, саме як е, пісня відповідає тому, що відбувається в кліпі. Можливо, якась там сцена у вас є, яка вам найбільше сподобалася.
Е, я навіть не знаю, що відповісти вам на це запитання, тому що, ну, все так в гармонії і все поєднано. І те, що навіть одна локація в кліпі, вона і поєднує оту паралель, яку ми проводимо між виконавцем і е, людиною, яка грає на фортепіано, і між людьми, які грають ролі е, в кліпі е, закоханих. Я б сказала так, що, е, ну, знаєте, найдужче це те, що от ми з Євгеном, е, нам вдалося е, показати поглядом, танцем е, ті почуття, які, е, ну, знаєте, між кожними закоханими є. Тому, мабуть, це саме дужче, так, саме найбільше мені сподобалося. Наші, наша акторська майстерність, давайте так скажемо, наша акторська майстерність з Євгеном. Тому що це дуже часто складно, тим паче, коли ти не е, займаєшся цим е, професійно, ти не актор, там прям е, титулований, а от передати, ну, я думаю, ви подивитеся і оціните, чи вдалося нам.
Добре, добре, добре. Ми все зрозуміли, що ви просто не хочете розкривати всі карти, не хочете відкривати нам таємниці кліпу. Ви хочете, щоб ми вже все дізналися прямо в дату виходу. До речі, коли буде опубліковане відео?
Як там традиційно ми говоримо, коли, коли, побачимо коли. <laughs> Ну, я думаю, це буде завтра.
Ну,
Миланки сьогодні, старий Новий рік завтра. То я думаю, що, до речі, зараз ми ще домонтуємо декілька кадрів, тому що це така клопітка праця. І завтра кліп побачить глядача. Чи глядач дійсно побачить кліп. Ну, я думаю, що Романтика зайде в кожне серце глядача.
Що ж, дякую вам за таке інтерв'ю невеличке. Сподіваємося, що нашим глядачам дійсно сподобається цей кліп і, знаєте, він поб'є ті всі рекорди нашого попереднього кліпу «Новорічні дива». Ми вдячні всім, хто коментував, хто репостив, хто натискав лайки.
Дуже.
Дуже велика кількість, багато відгуків, і нам дійсно приємно, що...
А переглядів, давай скажемо, Віталій,
А переглядів там взагалі там тисячі, там тисячі переглядів. Я чесно, я вже навіть...
на Фейсбук-сторінці там більше десяти тисяч, так?
Нічого собі. А на інстаграм-сторінці, щоб ви розуміли, більше двадцяти тисяч переглядів.
А так, і репостів, ну, дуже багато, тому ми дуже-дуже вдячні і даємо вам нашу любов за те, що ви відгукуєтесь на наше мистецтво, оцінюєте і, як каже Вітал, Віталій, дуже полюбляє говорити, в народ його кидаєте, так, поширюєте.
<laughs> Поширюєте в люди.
Тому ми дуже дякуємо, ми для вас працюємо.
Так, дійсно. На цьому ми вже будемо закінчувати це міні-інтерв'ю. Дякуємо, що дивились нас. Чекайте на вихід кліпу. Ми впевнені, що вам обов'язково сподобається. До нових зустрічей. Ще побачимось і почуємось.
До побачення!